Щемливі кадри порятунку собак та котів із зони лиха на Херсонщині облетіли весь світ. Прикарпатські волонтери також поспішили на допомогу. Дім Сірка отримав чимало запитів взяти тварини у сім'ю. Проте багато чотирилапих ще чекають на свого господаря.
За добу багато запитів на тварин, але хотілося, щоб цих запитів було кожного дня, не тому, що у нас потопи і трагедія, тому що просто люди можуть забрати тварин з притулку. Неважливо, чи це сталося біда, просто їх треба забирати, ну, не місце їм жити все життя в клітках.
Загалом, щороку волонтери прилаштовують близько 1500 тварин. З перших днів війни ця цифра почала зростати, але паралельно збільшується і кількість нових мешканців притулку.
В перші дні війни цей притулок був недобудований. Тут було буквально до 20 вольєрів, це ми вже добудували зараз. І ми прийняли за 2 місяці 350 тварин, за яких за цей час 200 було віддано і 150 лишалось. Зараз з тих тварин, що перші тоді заїхали, лишилось до 20 тварин. Ми вам показала там з Миколаєва, з Київської області, з інших областей, з Циркунів, оця Аська товста.
Найбільше уваги притулку потребують цуценята, адже кожна маленька собачка перед тим, як потрапити в сім'ю, повинна пройти необхідні процедури.
Всі такі в болоті. Щоб розуміли, кожен виводок має бути окремо, їх ніколи не можна змішувати, тому що ми не знаємо, звідки вони приїхали, з якими вони хворобами. Я вже казала, що пройти карантин тваринам, цуценятам, це дуже дорого, затратно і це треба зробити правильно. Тварина має відсидіти місяць в клітці, їй треба спочатку обробити від паразитів і обробити, прогнати глисти, вдарити вакцину, перечекати карантин, вони не мають ніде гуляти, тому що притулок – це зона там, де багато може бути різних інфекцій, хоча тварини всі вакциновані.
У домі Сірка кажуть, тепер головне завдання – звільнити місце для новоприбулих тварин. Їх продовжують доправляти із зони обстрілів та підтоплених територій. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.